В моїх руках книга «Легенди та історії Вінниці». У книзі зібрані оповідки про Вінницю, місто над Бугом, життя відомих людей, історичні події, які стали легендами. Автор книги Михайло Миколайович Пащенко записував їх із народних уст, довідувався із архівних джерел, черпав інформацію із періодичних видань. Сьогодні ми маємо можливість зустрітися із ним і довідатися, як створювалася книга.
Кожна вулиця названа якоюсь особистістю. Особистість – це вже ціла легенда. Можна кожну повість.
Ми зустрілися з письменником в міській бібліотеці номер 1, в якій не один день провів журналіст-дослідник, шукаючи матеріал для своєї книжки.
А потім, коли почав збирати, там легенди, там мені багато допомагала бібліотека, якраз Ніна Івановна працює, на газети збирала старі книги.
Йому хотілося, щоб вінничани пишалися легендами свого міста.
Ну і потихеньку, потихеньку, я не думав видавати книжку, але коли зібралося, я взяв, видали.
Коли було зібрано достатньо матеріалу за підтримкою бібліотеки, Михайло Пащенко подав заявку на участь в конкурсі громадських ініціатив.
Ні, дякуючи бібліотекам, вони підтримали мене. І так видали 1000 примірників для бібліотек.
Допомагав, всі допомагали.
Директорка бібліотеки згадує той період і вважає, що книга вийшла дійсно народною.
Він дуже хотів, щоб вона вийшла. І тут ви бачите наші колеги, співробітники і студенти будівельного технікуму, вони приходили до нас і вони дуже зацікавлені були в виході цієї книги. Книжка вийшла дуже такою, знаєте, ілюстрованою, дуже гарною, з новими матеріалами. І нам їй дуже приємно, коли приходять читачі і користуються вона попитом.
Історики та музейні працівники скептично відносяться до легенд та переказів, бо ті не підтверджені історичними документами. Тож виникає запитання, чи можна цю книгу вважати краєзнавчою літературою.
Бібліотека дуже давно спеціалізується по краєзнавству. Дивіться, якою була Вінниця 170 років тому.
За словами бібліотекаря пані Ніни, краєзнавство – це комплекс дисциплін, різних за змістом і дослідженнями, що ведуть до єдиної мети
Це ж наша історія. Це за 16 рік.
– наукового і всебічного пізнання краю.
Ну, все це матеріалів тут дуже багато і дуже цікава історія центральної вулиці, от, Каліча.
Тому джерелами краєзнавства також може бути й усна народна творчість, до якої відносяться легенди та перекази.
От, дивіться, які.
Вінничанам буде зрозумілішими назви міських районів – Старе місто, Кумбари, Єрусалимка, П'ятничани, Паліїв Яр та інші. На знайомих нам вуличках оживуть легенди про героїв різних часів, такими, якими вони були створені народною уявою.
Яке цікаве, як одружувались видатні українці.
Бібліотекар Ніна Іванівна запропонувала на цій зустрічі тему для майбутньої книги Михайла Пащенка.
Одна правдива любов. Дивіться, тут і Бандера, і Олена Теліга. І наступної фото довелось позичати весілля Марка Вовчка, весілля Василя Стуса, Соломії Крушельницької.
Ось так, спільними зусиллями народжуються книги та твориться історія нашого міста. Допоки триватимуть дослідження, оживають легенди та перекази, які запрошують нас мандрувати містом. У книзі «Легенди та історії Вінниці» зібрана народна спадщина для сучасників. Краєзнавство області збагатилося новим виданням, яке зацікавить усіх, хто шанує історію міста над Бугом.